шістнадцятого листопада в Україні відзначається День працівників радіо, телебачення та зв'язку. В усі часи зв'язок був надійним помічником в економічній, соціальній, виробничій сферах, у вирішенні багатьох суспільних і державних питань, особистих справ. Сьогодні, в надскладний час для нашої країни, роль радіо, телебачення та зв'язку відіграє дуже важливу роль в житті українців. В Акерманці від щирого серця вітають працівників радіо, телебачення та зв'язку з професійним святом.
Самое главное – терпение, смирение с точки божественной. Ну, а нам мира. И, конечно, вся вот эта вот э, пропаганда, вот что они там рассказывают, я э, желаю, чтобы только была правда. Вот это немаловажный фактор. Вот. Ну и всем нам мира, потому что время самое тяжелое, но я так думаю, что Господь нас не оставит, и Он не оставляет нас. Мы уже видим по результату нашей войны и будем надеяться, что э, скоро придет на нашу землю мир.
Поздравляємо вас з професійним святом. Бажаємо вам е, процвітання, е, успіхів творчих. Ну і всім нам бажаємо перемоги.
Це найголовне зараз.
Да, всім перемоги, а далі вже буде все у нас добре.
Дякую.
І, і у вас також.
Я вітаю всіх працівників радіо та телебачення. Саме важливе, щоб вони освічували лише тільки достовірну та правдиву інформацію, щоб наші люди знали все, що твориться навколо.
Быстрее до- достигли мира и чтобы у нас все было хорошо. Потому что мы от них все узнаем, поэтому правду все узнаем. Так что здоровья им и, и все, чтобы у нас было хорошо.
Звичайно, привітаю, тим більше, що в мене дружина працювала п'ятнадцять років редактором районного радіомовлення, так що привітати її – це святе, це взагалі. І взагалі я хочу сказати, що в цей нелегкий час для України, коли інформаційна безпека – це дуже важлива складова нашого життя, працівники радіо, працівники телебачення, навіть працівники медіаресурсів, вони дуже велику вагу мають. Тому що коли я згадую перші дні російської агресії, коли ці були репортажі з бомбосховищ, з підвалів під час тривоги, це було, можна сказати, єдине світле пятно, яке дозволяло сказати, що Київ держиться, президент на місці і взагалі ми переможемо. Тому я вітаю усіх працівників радіомовлення, телебачення і дуже дякую, що ви нагадали, щоб я привітав також свою дружину.
Шановні колеги, щиро вітаємо вас з професійним святом. Ми щоденно інформуємо населення. Завдяки нашій праці глядачі та слухачі дізнаються про важливі соціально-політичні події, пізнають історію краю і сьогодення, прогнозують день прийдешній. А зв'язківці постійно підтримують стабільний зв'язок в Україні, надають можливість спілкуватися зі світом, що дуже важливо в нинішні дні. Від усієї душі зичимо вам міцного здоров'я, добра і злагоди у ваших сім'ях, Здійснення задумів та мрій, удачі, успіхів та благополуччя. Хай всі наші сміливі плани будуть реалізовані. І найголовне – миру та перемоги. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.